Усім привіт, друзі! І сьогодні з вами знову я, Мохіто Роми. І сьогодні я вам покажу, як і які клавіші можна використовувати, коли ви знаходитеся в фотошопі. І ми починаємо! І першою ж гарячою клавішою я вам хочу показати, ну, точніше, набір е, клавіш. Це є контрол один. Приближує. Е, я, я забув, що якщо нажати контрол два, знов не працює. Ну, там якась проблема в мене. Коли я нажимаю контрол два, воно міняє колір. О! контрол Т воно чорно-білий, контрол два воно різнокольорове. Не знаю, чого так. В інших чомусь працює контрол чотири, він робить, типу, приближення ще більше і ще більше. А в мене чомусь так не працює. Ну, одним словом, контрол один і контрол нуль, тобто приближення зображення. І переходимо до другого сполучення клавіш. Зараз я щось, наприклад, накарлякали, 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 то погоджується. Ставте лайки. Ну, накарлякали, накарлякали, і тепер нам, наприклад, треба щось стерти. Наприклад, отова буква погано в мене вийшла. Натискаємо контрол зет. І воно забирає останній символ. Тобто, ну, по суті, ми можемо це вручну робити отут, виділяючи кожен пензлик. Наприклад, натискаємо сюди, видалити. Так. Але зручніше це зробити просто контрол зет, контрол зет, контрол зет, контрол зет. І все, ми вже все очистили. Навіть отут очистився шарик, і я додав спеціально, щоб намалювати е, те, що я тільки що намалював. І переходимо до наступного сполучення клавіш. І переходимо до другого. Це є, ну, сполучення клавіш достатньо потрібне в повсякденному житті. Наприклад, зараз вам покажу ситуацію. Малюємо, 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 нам потрібен більший маркер. Щоб його збільшити, нам потрібно заходити в розмір, то збільшувати вже. Але є інший варіант. Маленький. І, і натискаємо просто кнопку, е, там, де написано у вас є, якщо у вас українська розкладка, якщо російська, твердий знак або просто скобки, крайні біля Enter. Нажимаємо. І магія, вони збільшуються. Ой, чуть забагато. І так само сусідня з буквою Х зменшує. О, все, по красоті. Тепер можна гарно замалювати. І є тепер ще одна функція. Наприклад, ми все вже стерли, але нам треба переміститися, наприклад, нажали контрол один, приблизились, але, наприклад, нам треба оці букви, ну, кнопки на клавіатурі за... замалювати, наприклад. І ми натискаємо просто пробіл і сунемо. І нам не треба сюди заходити в лапку, переміщати, потім назад вертатися в пензлик, щоб знов замалювати. Ні, нам просто хватає зажати пробіл, щоб сунулися. Взяли, вибрали це, стерли, наприклад, нам треба отако, щоб було гарно. І знов зажали пробіл, щоб можна було далі переміщатися. Потім контрол нуль.
Тепер хочу з вами поговорити про таку функцію, як повторення з, з шару. Ми натискаємо, наприклад, на шар, і щоб його, ну, зробити ще один такий самий шар, ми треба натиснути копіювати. Або дублювати шар, ось. І потім ок, і тоді тільки він дублюється. Є набагато легший спосіб. Просто натискаємо контрол і букву українську О, якщо у вас українська розкладка. Все. І ми маємо нову копію. Нам не треба нічого робити. Набагато легше. А, наприклад, якщо вам треба видалити якийсь шар, наприклад, мені цей шар треба видалити, я натискаю кнопку Delete, зразу два. Е, думаю, всі про неї знають. Ну і також, щоб зразу швиденько розказати про всі кнопки такі, всі знають. Е, контрол-C, контрол-V. Виділяємо зону, натискаємо контрол-C, натискаємо контрол-V і маємо, можемо оту штуку переміщати. О, маємо штуку і можемо, наприклад, нам треба ще сюди таку саму штуку поставити. О. І все. І, тобто, нам не треба натискати сюди, заходити сюди. Тобто нам не треба виділяти і потім копіювати кнопку. А просто контрол-C, контрол-V. Напевно, всі знають. Але про всяк випадок краще сказати. Бо хтось потім скаже, а як то зробити? І остання комбінація клавіш — це буде клавіш об'єднання. Ми натискаємо контрол і натискаємо букву українську У або англійську І. Зажимаємо. І в нас ці шари якби об'єднились, об'єднилися, об'єдналися, во. Так само можна просто на папку, наприклад, скинути багато шарів в папку, тиснути контрол-Е, і вони всі теж, ну, об'єднаються. Але тут є одна проблема. контрол-Z. контрол-Z. А, ні, працює! Є, ма! А я думав, що воно не працює. Бо останній раз я пробував, воно мені чомусь не працювало. Перемотаємо. Тепер е, ця функція працює досконально. Тобто тепер можна і контрол-Z, і вернути. Бо колись, е, коли ти натискав, натискав, типу хотів, наприклад, вернутися не об'єд... е, в той момент, коли ти не об'єднав ті шари, воно тобі не хотіло, типу, назад вертатися, а тут воно вернулося назад. Я сам з вами щось вчуся трохи. Ну, а на цьому я буду закінчувати своє відео. Не забувайте донатити на зе ес у. Ну, а з вами був ваш покірний слуга Мохіто Рома. Все буде Україна. Па-па!